Не секрет, що інтернет став вічним супутником сучасної людини. Всесвітня павутина це невід'ємна частина нашого життя. Та мережа має один великий недолік: вона затягує, коли віртуальне життя оволодіває людиною. Реальність втрачає сенс. Про переваги і недоліки кіберпростору викладач психології Юлія Кулик розповість детальніше. Віртуальна реальність – це є продукт взаимодействия комп'ютерних технологій і психіки людини. В процесі віртуального спілкування ми втрачаємо навички живого спілкування, прежде всего. И если говорить о подростках, например, то как результат это закомплексованность, это определенная неуверенность в себе. Мы сегодня говорили уже о том, что общаться в виртуальном мире намного проще, нежели в реальном. Да? Например, переписываясь и вступая в тот или иной диалог виртуально, мы можем сделать паузу, мы можем подумать, что мы сейчас ответим. Мы сами определяем для себя время этой паузы. Мы можем написать предложение, потом его стереть и написать его заново, что мы не можем себе позволить, безусловно, в живом общении. Є ще одна проблема пов'язана з віртуальним спілкуванням. Інтернет відкрив широкі можливості для людей, що страждають різними збоченнями. Цей процес дуже важко контролювати, адже анонімність є найголовнішою перевагою глобальної мережі. Доступ до мережі інтернет вільний для всіх. А підлітки становлять значну частину користувачів. Ми запитали в них, як вони ставляться до інтернет знайомств. Знакомства ну как як, раніше, якби нормально, даже сама знайомилася, а тепер як то питаюся менше времени проводити перед комп'ютером, тому що. Ну, те саме, кода малолітки, всі знайомляться з там взрослыми людьми, і всякі там ну короче, плохо та Дмитро як і Тамара негативно ставиться до знайомства онлайн. Тому що я коли знайомлюся з чоловіком, я в очі, А по фотографії, хто там знає, що там Может, там взагалі мужчина міста жінки. Дорослі люди також не сприймають знайомство поза очі. Я отношусь отрицательно. Я с мужем знакомилась вживую, поэтому надеюсь, что мой ребенок тоже ее увидит и познакомится просто так вот взглядом. Ну а Володимир навпаки. Звик заводити подружок шляхом інтерактивного спілкування. Лазу, шукаю девушку. Ну как знакомиться? Увидел красиву дівчину. Привіт, як дела. Знакомься, як зовут. Ну в інтернеті, як вам сказати? Знакомься, ну там розказують, хто як, Вот, у кого-то проблема, они пишут там. Ну и начинаешь с этого, начинаешь, помогаешь, а потом знакомишься. То что таке уже небезпечне интернет-спілкування? Я считаю, нет. Если есть своя голова на плечах, то, есть, то ничего страшного не будет. Цікаво, а скільки часу молодь витрачає, подорожуючи кіберпростором? Якщо виходить, то я граю два часи, а так по, по, по полчаса, по часу. Ну не знаю, взагалі я захожу так, по часу, по два, А так, если нет ну, возможности ну, там, погулять с друзьями, то где-то можно на полдня вообще зависаю. Играю. По-разному. Если выходной, могу там и полдня просидеть. Если там ну, есть чем заняться, то я, то я могу не заходить и два дня. Ну, если все вместе встать, там часа 4-5. Там утром зашла, посидела полчаса, потом там, пошла по делам, пишет, обед посидела, ну и ночью в основном сижу. Те, що очі молодої, а тим паче маленької людини страшенно потерпають від впливу монітору загальновідомий факт. Ваня наочно тому підтвердження. Ну, все і буває. Я сідаю в 12.00, а в 4 години вже в мене глаза болять. Та переважно батьки піклуються про зір і психіку своїх дітей. очі, і ще все в майбутньому. У нього буде школа, у нього буде інститут, у нього буде маса часу зайняти свою голову якими-то странними собаками мислями. там я не знаю. Чим же впродовж цих годин займаються діти і дорослі в інтернеті? Ну я взагалі граю в футбол. И бывать, захожу в компьютерный клуб играть в танки, ну, в World of Tanks и в Counter-Strike. Я как бы играл в игру World of Tanks, да и сейчас играю, раньше играл в Mass War. Uh, World of Tanks очень популярная игра, и мы с друзьями очень часто по сети в ней играем. И это, ну, очень интересная игрушка, там как бы качать танки, там можно и общаться по сети Та не тільки ігри заповнюють нашу увагу в інтернеті. Шалений розвиток соціальних мереж затьмарює живе спілкування і заважає висипатися сотня молодих новомосковців. На вулиці не всіх знайдеш, то на роботі хто то, то уїхав кудись, а там завжди всі є. Тож що замінює онлайн бесіда, розмову вічна віч. Ні, конечно, не за скайп єсть. Для живого живо. Ні, ну понятно, да, це не так цікаво, як вживу, ну тим не менше, як то заміняє хоч какого Ні, конечно не можна. Ну, потому что живот, ну, общение, это ты видишь человека, видишь его мимику лица, его там эмоции, а интернет-общение, это ты, блин, ну, видишь только то, что он печатает, и все. Нет, ну, как можно заменить, я не знаю, компьютер общение с живым человеком? И хоть новомосковцы вытрачают много часу на интернет, все же они усвідомлюють переваги живого общения. Ну, потому что можно как бы увидеть человека, как он себя это, как он выглядит. Ну, потому что я считаю, что Свободне, ну то є общення тет на тет, то есть не в інтернет-режимі. А ну то є, есть і есть буде. Почему? Наверное, я не той епохи, тому що я считаю, що нужно видеть і чувствовать человека вживую. Та головна перевага спілкування онлайн це відсутність територіальних обмежень. Допустимо, я тут живу в ну, Новомосковській, а у мене там родственники там Росії, то я можу через контакт з ними переписуватися. Ну, щоб вони ну, не можуть приїхати ну, в ну, на Україну, то я так через контакт там, переписываюсь з ними Такое. Могу через веб-камеру там поговорити з ними. Такое. А так, я ж не буду кожну неделю до них їздити туди. Тож через інтернет від самотності. Когда как? Когда є друзі, не, не спасает лучше на улиці гулять, а коли нет друзів, то іноді спасает. Ну когда как. Ще один недолік інтернету у тому, що молодь, а особливо діти поготів забувають про саморозвиток. Книжки це для них пережиток минулого, а читання шкільний обов'язок. Ваня і Денис власним прикладом ілюструють проблему. Не, я поню вже багато читав. Я не помню всі. Да, читаю. Ну, от фантастику. Там ще нам задали. Ну, от школьною програму, там інтересні книги задають, а іноді – ні. Ну от, там було це це брання, книгу Генри, Ну от нам задали сьогодні. Ой, не сьогодні а літом, смысле. Я вже не пам'ятаю, як називається, ну, але це фантастика. Все, там, такого не було. Та на цьому перелік негативних боків інтернету не завершується. А взагалі, ну, порнографії, все такое, це точно вражає. Основному молодежі. Цікаво, а що б сталося, якщо б інтернет раптом зник? Та не знаю. Неділю максимум. Та ну потім б я взяв день і пішов. компьютерный клуб. Ну да, если бы не стало компьютером интернета, я бы ходил бы, ну, конечно, на какую-то там футбол бы, там, на волейбол такой, на какую-то секцию записался бы там бы. А так, есть компьютерный, есть интернет. Все зависают, компьютера, дети, взрослые. Все играют в танки, в контр, в контакте сидят. Не знаю, как в детстве, наверное. Гулял бы все время. Что <ріст> <І що ріст> делать? Ну, дома не сидел бы точно. Лишнее я вот просто занят работой. И в интернете лажу, да, и работаю. Я бы не сказал, что я зависит от интернета. И все ж интернет. Це добре чи погано. Думки новомосковців розбіжні. Ну помогает, когда там надо что-то найти, например, там работа или еще там какие-то вещи необходимые. А мешает, ну, в принципе, да, бывает там. Зашел на минутку, застрял на час. Это ужасно. Это кошмар. Это кошмар. Страдают и бюджеты, и страдают, ну все страдает. И личные отношения в семье, и разлады и так далее. Особенно для молодой семьи. Это пагубно влияет. Та викладач психології Юлія Кулик запевняє, що інтернет приносить багато користі. Вона розповіла про низку поровак, всесвітнього папульки. Эффект определенного запретів, які ограничивает нас в повседневной жизни. Да? То есть мы можем себе позволить что-то, чего мы не можем себе позволить в обычной реальной нашей жизни. Но, скажем, даже, е, нам проще, это в глаза. Часто бывает и так. Виртуально мы создаем всевозможные такие персонализованные проекции своей личности. То есть формируем всевозможные образы, примеряем на себя те или иные роли. То есть это своеобразная такая ролевая игра. Той, хто володіє інформацією, володіє світом, А більшість її, звісно, ми отримуємо з інтернету. Ще одним дуже положительним фактором є те, що інформаційне суспільство дає нам сьогодні великі можливості отримання именно информации. За короткое время ми можемо отримати достатньо важливу, необхідну для нас інформацію да, в тому об'ємі, який нас цікавить. Та найголовніший плюс кіберпростору – наступний. Віртуальна реальність – это сегмент общения. И это очень важно для тех людей, которым его не достает. Например, одиноким людям. Таким образом, они могут реализовать себя вот, коммуникативные свои особенности. Людям с ограниченными возможностями. Для них это тоже очень важно на самом деле. Саме ця обставина і робить віртуальне спілкування таким затребуваним і популярним за великим рахунком. Це окремий світ, що існує за своїми правилами і законами і надає практично повну свободу користувачам. Та треба завжди тримати руку на пульсі. Інтернет і віртуальна дійсність – це ловушка для людей, які не можуть вирішити свої какие складності сложності, в реальності. Інтернет можна в общем-то сравнить как віртуальну действительность з вітамінами. Они необходимы нам сьогодні для життя, але нужно чітко соблюдать дозировку. Тож приділяйте більше часу рідним і не засиджуйтесь подовго в інтернеті.